Василь Іванович, мешканці міста Лубни дуже сильно занепокоєні інформацією про те, що в місті з'явилася чума. Хочеться почути офіційний коментар, звідки вона з'явилася, чи справді так, що людям робити, чи яка небезпека для населення, які будуть заходи прийматися.
п'ятнадцятого числа до нас в міську лікарню ветеринарної медицини звернулася мешканка міста Лубен, що проживає по вулиці Дружби, із питанням щодо захворювання свиней.
Не, на її території було господарство, так?
Да.
На території її місця проживання.
Да, на місці проживання, да.
Частний сектор, так?
Да, в одинадцять годин нам надали таку інформацію. Буквально через п'ятнадцять хвилин ми виїхали на місце з представниками нашої лікарні. При огляді було встановлено, що знаходяться на території загинувші дві голови свиней, інші тварини в кількості вісімнадцять голів, враховуючи молодняк, з клінічними ознаками, характерними для африканської чуми. Було проведено патологоанатомічний розтин даних тварин, що підкреслило зміни, характерні для африканської чуми. В той же день було матеріал відібрано і направлений у лабораторію регіональну Полтавську ветеринарної медицини для дослідження і виключення африканської чуми. Десь в дев'ять годин вечора дослідження було проведено і було надано нам інформацію, що дійсно в даному матеріалі виявлено збудник африканської чуми свиней. Відповідно до вимог інструкції по боротьбі з африканською чумою, матеріал був додатково направлений у лабораторію міста Києва для дослідження, для повторного дослідження. Сьогодні вранці в сім годин вже матеріал був доставлений в Київ, і зараз ми чекаємо десь до дванадцятої години вже ще підтвердження даного захворювання. Відповідно до інструкції по боротьбі з африканською чумою, сьогодні при міській раді було, при міськвиконкомі було проведено надзвичайну протиепідемічну комісію. Відповідно до цієї комісії розроблені мероприємства по ліквідації африканської чуми на території міста Лубен. Чума – це дуже контагіозне захворювання, і всі мероприємства розроблені відповідно до інструкції. На даний час е, планується е, Определено дві зони. Зону трьохкілометрову, це зона, де повинно бути повністю знищено все поголів'я свиней, умертвіння методом евтаназії. Тварини умертвляють, потім їх транспортують до місця спалювання.
Трьохкілометрова зона – це від місця, де вона на вулиці Дружби живе?
Це, значить, трьохкілометрова зона вважається трьохкілометрова зона, але якщо місто виходить за межі трьохкілометрової зони, то практично карантин накладається на всю територію міста. Так що незалежно від місця розташування в центрі чи на крайній неблагополучної території вважається всього міста. І карантин накладається на територію міста Лубни. Відповідно до цього, всі тварини в даному дворі будуть утилізовані, умертвені і утилізовані. Що стосується інших тварин, відповідно також до інструкції, всі тварини, свині, повинні бути умертвені також на території міста і спалені. Трупи їх повинні бути спалені. Слідуюча зона – це зона двадцятикілометрова зона, зона нагляду, там ніяких дій жорстких не передбачається, просто в цій зоні необхідно зробити клінічний огляд тварин, які знаходяться в двадцятикілометровій зоні, і по мірі определення клінічного стану здійснювати моніторинг клінічного стану тварин в цій двадцятикілометровій зоні. Щодо міста, значить, планується на в'їздах і виїздах у місто Лубни створити поліцейсько-ветеринарні пости, тобто обладнати дезбар'єр з деззасобами, обладнати спеці... вагончик для перебування спеціалістів, зробити дезбар'єр. Транспорт, який виїжджає із неблагополучної зони, повинен бути оброблятись деззасобом з метою недопущення розповсюдження вірусу за межі міста. Що стосується торгівлі, значить, також відповідно до інструкції по боротьбі з африканською чумою свиною, свиною територія ринку міського, а також територія Лубенського ринку буде заборонена торгівля продуктами тваринного походження. М'ясо свинини, яловичини, також всієї продукції тваринного походження.
Птиця, молочні.
Попереджаю. Птиця, так, також молочна продукція, риба, яйця, все.
Це я звертаюся до підприємців, дійсно їм важко це чути, що я скажу, але цього вимагає інструкція. Як би ми не хотіли, інструкцію ми повинні виконувати.
І на який період часу?
Якщо згідно інструкції термін продовження карантину складає сорок днів. Це при, якщо не було повторного виникнення захворювання і при виконанні міроприємств згідно плану, який ми намітили. Проведення дезінфекції, спалювання тих всіх тварин, що залишились на території міста. З мету, з мету,
Кон- контролювати е, стихійну торгівлю на парапетах, із-под, із-под палаток.
значить, значить, відповідно до цього рішення розроблене міроприємство щодо недопущення стихійної торгівлі як на території біля міського ринку, так і по території міста, військовому містечку, біля залізничного вокзалу і на всій території міста. Кожна структура, наприклад, Національна поліція, муніципальна міліція сьогодні отримала завдання щодо проведення цих міроприємств. Щодо виникали телефонні дзвінки, як же буде забезпечуватися населення міста м'ясними продуктами і продуктами тваринного походження і так далі. Значить, відповідно до вимог інструкції, ре- реалізація м'яса буде тільки здійснюватися у спеціальних магазинах, фуршет, київський, спеціально обладнаних для реалізації продукції. Продукція повинна бути тільки промислового забою. Тобто виходить із м'ясокомбіната і інші збоїнь з відповідними документами. На кожному з цих об'єктів, що я перечислив, у нас закріплені ветеринарні спеціалісти, які будуть контролювати продукцію, яка буде поступати до магазинів, по яких документах, яким транспортом і дотримання вимог при зберіганні даної продукції. Буде проводитися боротьба з, з бродячими тваринами, які зараз знаходяться на території міста.
Не несе ця чума загрози для життя та здоров'я людей.
Дійсно, це захворювання свиней диких, домашніх. Людина не хворіє даним захворюванням, це видові, видове захворювання, так що в плані в цьому безпеки немає. Основна безпека людини – те, що людина може являтися джерелом розповсюдження даного захворювання. Якщо Тварина була хвора, забита, людина скрила це, тварина не була спалена. То, наприклад, у банки сала збудник африканської чуми зберігається до двох років. Тобто два роки баночка стояла, через два роки відкриває, завів вже нових свиней, вже ми всі міроприємства провели, з'їв сало, автоматично збудник потрапить до свиней. І знов дана ситуація повториться. Це надзвичайно економічно великі затрати. Зараз ми в міській раді ці всі питання вивчали, то дуже великі фінансові затрати, і політичні, і моральні, і так далі. Це сорок днів, це у нас буде дійсно боротьбі з чумою. Зараз ми створюємо комісію, яка буде ходити по вулицях, робити огляд тварин, які є у населення, робити перепис цих тварин. Відповідно, після цього буде створена бригада, яка із ем ен ес, Лубенським відділенням ем ен ес, ветеринарною службою, представників вуличних комітетів, мікрорайонів щодо, як я вже сказав, умертвіння цих свиней. Попередньо буде проведено зважування цих свиней, відповідно підписаний акт, власник свиней, які були утилізовані, поставить свій підпис. І далі повинно вирішитися питання щодо компенсації власникам тварин, які були знищені. Зараз ці всі питання покладені на місцеві органи самоврядування. Це раніше державна служба здійснила компенсацію, ну, з метою поліпшення даної ситуації.
Ну, вони приблизно середню ціну м'яса за кілограм е, виведуть і таким чином будуть розраховувати.
Ну, і система буде вивч...
Як у випадку літака.
буде вивчатися по аналогії з літаками, я думаю, теж таке все буде робитися. Вивчати ситуацію, живу вагу, середня зароб... вартість живої ваги, і будуть розрахунки, і, і компенсації будуть виплачувати.